Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube-каналі. Заздалегідь я вам вдячна за ваші лайки, за вашу підписку, коментарі, адже це надихає мене на нові розклади і допомагає популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось події наступного тижня на болотах. Ви знаєте, на яких болотах? Болота, країна Ерор. Які основні події відбудуться на болотах наступного тижня, а саме з 16 по 22 грудня 2024 року? Так, перша подія в контексті війни, звичайно. Вони дуже бояться втратити якусь допомогу собі. Вони дуже бояться, що вони її втратять. Того, що тут з боку їхнього спонсора, якому вони цілують руки, він може допомогти, але не хоче. І з їхнього боку, звісно, паж кубків, вони от, будуть вони відчувати такий дискомфорт в тому, що не доцілували руку тому партнеру, розумієте? Тому тут в такому плані йде мова, відмова партнера давати їм якусь допомогу. Знову ж таки, мені таке було, що хтось їм може якось їх підвести з тою допомогою ресурсною. Тут зміни йдуть. Зміни. Що з тими ресурсами? Він думає, що йому вони більш потрібні. Це його. Мені вони, в мене вже обмаль, в мене залишилося тільки стільки, скільки, ну, тільки для мене, я не можу цим ресурсом ділитися. Ну, ось так, ось так. Що можна ще сказати? Щось пов'язано з рідиною. З рідиною. Окрім того, дивіться, що як може бути. Вони когось можуть просити прийняти. Ми вам можемо відлити свого ресурсу, але, пожалуйста, але, будь ласка, прийміть нашу допомогу. Вони можуть просити когось, щоб тот партнер взяв від них якусь, ну, скажімо так, подачку, Але за цим стоїть інший бік медалі. Тобто я тебе умоляю, візьми, будь ласка, я хочу тобі це запропонувати. Я тобі це даю, але через який час я буду, а пам'ятаєш, я тобі дав, тепер ти мені винен. Ну, в такому плані. Тому якийсь партнер може відмовитись ще зв'язуватися з болотами із-за того, що він знає, що за це йому потрібно буде платити. Ну, ось так. От, тобто, якась іде трансформація, ну, я вам сказала, жриця перевернута випала знову. Якась в них інформація вийде назовні. Знову ж таки, вийде назовні інформація пов'язана, якась таємниця, яку вони намагалися приховати, пов'язана з розірванням колективної праці з якимось партнером. Тобто це, я думаю, до цього ж і належить. Це другий триплет до першого. Тобто вийде назовні інформація про те, що їхній партнер більше не хоче з ними мати ніяких справ. Вони цю інформацію намагалися приховати, і вони будуть намагатися її утримувати, але вона все одно вильється, якийсь паж кубків може розтеревенити про це. Тобто вильється ця інформація назовні, вильється. Ну, для них це, звісно, великі втрати. Великі втрати вони будуть мати. І обмеження в вогняній спроможності, в збройній вогняній спроможності. Ну, ось так. Хтось від них відмовляється, не хоче, виходить із того тройнічка, скажімо так. Далі покажіть друга подія. Ще одна подія покажіть на Росію. Про що тут йдеться мова? Мова йдеться про те, що іде якась підвішена ситуація. Або це якась людина молода, Мова йдеться про самопожертвуваннями людей, яких свідомо відправляють, ну, як жертв. Вони жертвують людьми, відправляють їх на смерть спеціально. Тобто мова йдеться, що вони набирають новий ресурс молодих людей, дуже молодих, їхньої землі, того що Паж Пентаклів, і відправляють їх на вірну смерть, жертвують ними. Ще можна, вони можуть пожертвувати ще якимось новим ресурсом, який вони можуть розморозити, вони можуть ним пожертвувати, якась нова зброя. Того, що тут кінець заморожуванню, тобто, розумієте, це заморожена ситуація, тобто вона нерухома, ця зброя, якийсь новий ресурс нерухомий, кінець його заморозці. І якийсь новий шанс вони хочуть взяти для того, щоб його застосувати. Це нова зброя, вона розбиває серця. Або вона діє на серцеву систему. Ну от якось так. Тобто якесь їхнє нове досягнення є. Чи то вони щось нове створили, а воно було в завислому стані того, що ще його не доробили, або воно було просто заморожено. І, можливо, це навіть якісь нові випробовування цієї зброї. А ну давайте пажа відкриємо. Паж, відкриваємо тебе. Це на якась на далеку дистанцію. Далека дистанція, яка в критичній ситуації допоможе їм перемогти. П'ятірка мечів, оце карта війни. Карта війни. Або там, де вони повинні мати перемогу, вони не мають перемогу. Тобто вони намагаються розширити кордони, розширити горизонти там, де вони мають критичну ситуацію військову. Або вони за допомогою цієї нової зброї мають вирішити безвихідну ситуацію військову. Ну, в будь-якому випадку вони вважають, що ця нова зброя дасть їм нові якісь можливості в патовій ситуації.
Вони дуже <clears throat> готуються до цього. Сімка пентаклів говорить про те, що вона або недороблена, або її мало назбирали. Ну, якийсь там може бути недоділ, скажімо так. Відкрили повішеного. Ну, скажімо так, те, що було не зібрано, воно по запчастинах було, і з того воно було підвішено, його збирали, його створювали, або його розібрали спеціально, ну, для того, ну, в межах, щоб воно не вибухнуло, ну, скажімо так. Але воно було якось розібрано, ця зброя. Того вона й була розморожена, ой, заморожена, вибачте. Ну, ось так. Вона була розібрана і вона була не, скажімо так, не побідобесна. Ну, ви зрозуміли, карта шута, обнулення, обнулення. Або новий початок. Якийсь той шут, ці от корейці азіатської зовнішності шут. Там в них буде багато цих корейців також. Повезуть назад на Північну Корею в чорних пакетах по запчастях. Ну і ще покажіть, будь ласка, наступну, що там на болотах перевернулися. Ой, буде атака на великий ресурс в реальності. Нова атака, токсична ситуація, якийсь токсичний, можливо, ресурс. Ресурс, ну, наприклад, от який токсичний, якісь там можуть бути хімічні речовини, які можуть розповсюджуватись у повітрі з однієї точки, розповсюджуватися по великій території. Ну, знаєте, от як, типа, от якийсь аміачний, от, ну, якісь випари, чи радіаційні випари. Ну, тут мені більше не радіація, а ну, якісь токсичні випари. Токсичні випари. По місяцю їх ніхто не бачить, але їх відчувають. Відчувають, воно має вплив на здоров'я, на здоров'я.
Можливо, на нервову систему, на мозкову діяльність воно має вплив. Вони і так там якісь притрушені, і ще більше стануть притрушеними. Ну, от буде атака з повітря на цей ресурс, великий ресурс. Це має так бути, по долі. Так має бути. І воно так і буде. Розсинхрон там буде. Буде там. Навіть і не один буде ресурс такий. А ну, відкрий цю пентакль. Якась вода. Рідина якась, яка, знаєте, усамітнена була. Рідина, яку треба тримати усамітнено. Яка не має контактувати ні з чим. Рідина. Або воно піде в рідину. Ну от, рідина. Рідина. Ще також це може говорити, що об'єкт може знаходитися біля води. Ну, знаєте, як зі спини якась хижачка нападе. Лицар Пентаклів. Ну, перевернутий страшний суд. Це взагалі перевернутий диявол. Неможливо піти від того, що вже по долі. Неможливо, як би вони не старалися, неможливо трансформувати, піти від страшного суду. Не можна. Ну, це незворотні зміни, ну ніхто не може їх попередити. І це іде як вже перехідний момент перед великими-великими змінами. Тому там буде хаос якийсь. Хаос. Недостатня в них буде спроможність вистояти в цій ситуації, того, що буде дуже важко. Дуже важко. Дом жезлів перевернутий, там, ну, щось вогняне, рідке, ну, буде дуже палати, дуже палати. І воно, те, що оці от випари, воно або осідає на воді, або оце от то, що вогняне, воно само от якесь пальне. Ну от, може, нефть, нафта якась, ну не знаю.
Подивимось. Погані дуже випари, багато випарів буде, багато випарів. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все Україна, переможемо ворога в будь-якому випадку. Тримаймо стрій. До побачення.